У неділю двадцять четвертого вересня «Гірник-Спорт» зіграє домашню гру дев'ятого туру чемпіонату України першої ліги. Гірники зустрічатимуться із «Інгульцем», який проводить рекордну у першій лізі безпрограшну серію. Клуб із Петрового не програє у двадцять одному поєдинку. В них команда з Кіровоградщини здобула п'ятнадцять перемог та шість разів зіграла у нічию. «Інгулець» очолює турнірну таблицю, тоді як «Гірник-Спорт» замикає десятку команд групи «Б». У минулому турі команда Валерія Куценка у гостьовому матчі поступилася Чернігову Ш В С М із рахунком нуль один. Гра гостей із Кіровоградщини та господарів із Горішніх Плавнів розпочнеться на стадіоні спорткомплексу «Юність» о п'ятнадцятій годині. Матч відбудеться без глядачів, але спостерігати за подіями поєдинку можна буде під час прямого ефіру на телеканалі ГОК та протягом онлайн-трансляції на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України. На фінішну пряму вийшов розіграш Кубка профспілки П Г З К, матчі якого тривали протягом вересня. Після поєдинків п'ятого та шостого турів команда Д З Ф повернула собі лідерство у таблиці, але її переслідують колективи залізничного цеху ай ті-дирекція та Є Г З К один. Остаточний розподіл місць у турнірі визначать у заключному турі змагання у суботу тридцятого вересня. Центральним матчем туру цього дня буде зустріч З Ц ай ті-дирекція Д З Ф. Початок об одинадцятій нуль нуль. Протягом наступного уікенду у Києві відбудеться турнір ветеранів футболу на підтримку гвардії наступу «Буревій». Матчі проводитимуться у віковій категорії сорок плюс. Серед учасників ветерани команди «Гірник-Спорт». Її честь захищатимуть вихованці гірників різних років, а також гравці, які виступали у національній першості. Ветерани «Гірника-Спорт» гратимуть протягом двох днів. У груповому турнірі команда із Горішніх Плавнів проведе матчі проти команд із Луцька та Сєвєродонецька. Вихованець відділення баскетболу ДЮСШ номер три, дев'ятнадцятирічний Владислав Семерич став гравцем «Монако». Співпраця юного гравця із клубом триватиме два роки. Нагадаємо, що перші кроки у баскетболі Владислав Семерич робив під керівництвом свого першого тренера Івана Кравця. До переходу у «Монако» юнак із Горішніх Плавнів виступав у іспанському Тенеріфе. Підготовку до сезону Семерич проводив з молодіжною командою «Монако» Ю двадцять один, яка грає у елітному дивізіоні чемпіонату Франції серед молодіжних клубів. Владислав Семерич після завершення занять у ДЮСШ номер три перейшов до команди «Черкаські мавпи». А цього літа Владислав також представляв молодіжну збірну України Ю двадцять, яка виборола бронзову медаль на Євробаскеті у дивізіоні Б.
Вихованці клубу «Святогор» здобули медалі відкритого чемпіонату Кіровоградської області з греплінгу. На рахунку горішньоплавнян чотири золоті та дві бронзові нагороди. Переможцями турніру стали Тимофій Юрченко, Кирило Седляр, Данило Федорін та Єгор Бабін. Юних спортсменів до змагань готував тренер Іван Загубинога. У Горішніх Плавнях відбулися змагання з вейкбордингу, екстремального виду спорту, в якому поєднуються елементи воднолижного слалому, акробатики та стрибків. Цей вид спорту має схожість із сноубордом, скейтбордом та серфінгом. Вейкбординг підходить як для спорту, так і відпочинку, розвивається та набирає обертів як у Європі, так і в Україні. Сезон з вейкбордингу на затоці Барбара вже відбувається другий рік поспіль. Протягом виступів учасники демонстрували акробатичні елементи та заробили бали, після чого суддівська колегія визначила найкращих.
Випробували себе у змаганнях з кросфіту та продемонстрували свою чудову фізичну форму. У Горішніх Плавнях відбувся турнір «Випробуй себе на міць». В ньому взяли участь усі охочі, які приділяють час тренуванням та завжди тримають своє тіло у тонусі. Наталя Булай займається у тренажерній залі протягом п'ятнадцяти років.
Дуже давно активно займаюся. Запросили друзі, Юлія, Володимир, дякую. Вирішила вчора ввечері <laughs> приймати участь. Так що ну, все чудово, все лайтово, класно. Дякую.
Ну, випробування найбільш важкі, які були, вправа яка?
На, на турніку. Я не дуже її роблю.
На змаганнях Наталю Булай підтримував її чоловік Дмитро. Його дружина завжди тримає себе у гарній фізичній формі. Вона пояснила, з якою метою займається спортом.
У різному віці для різного. В одному віці, щоб схуднути, в одному, щоб в такому вже, щоб бути здоровим, бадьорим, веселим. <laughs> Ну таке.
Якою була програма змагань з кросфіту «Випробуй себе на міць», розповів організатор Володимир Сидоренко.
Є така в кросфіті програма шість по шість називається вона. Це потрібно зробити шість трастерів, шість бьорпі та шість піднять ніг на перекладині. Але від себе я ще трішки додав фінішу, це з блином потрібно було пробігти двісті метрів. Фініш такий. І все. Круто. Вона така, розумієте, не дуже довга, та дає, можна подивитись, хто на що спроможен, так сказати.
Програму виступів кожного спортсмена завершував біг із диском, тримаючи його над головою. Це нова вправа, яку вирішив додати у програму змагань Володимир Сидоренко.
Ви бачили, ті, хто робили класно цю вправу, так, шість, ну, шість кіл цих зробили, то з блином над головою вже їм було тяжко бігти, тому що плечі забиваються і держати блин над головою вже важко. І у когось падав він. Ну, коротше, так що круто, нам потрібно щось вносити таке е, чого немає, чого вони не роблять.
До змагань долучалися навіть сім'ями. У повному складі на спортмайданчик п'ятої школи прийшла родина Гніденків.
Мама і я брала участь, папа вболівав.
В прошлому році я приймав участь, в цьому році здоров'я трошечки не дозволило.
Найменша учасниця цієї родинної команди Ангеліна ділиться своїми враженнями від виступів.
Найбільш важке було приступити.
Зранку проснутися.
Нічого не болить?
Ні.
Сьогодні ще не, не, не болить.
Гідно виступила на турнірі мама Ангеліни Анжела Гніденко, яка виборола жіночий кубок серед аматорів.
Я займаюся спортом, мабуть, на протязі всього життя. Спочатку це було плавання, а потім, коли закінчилась кар'єра плавчині, прийшла до залу. Багато залів змінила, була і в фітхаусі, зараз займаюся у стартапі. Ну, побачила рекламу, що будуть благодійні такі змагання. Благодійні змагання, то вирішила також прийняти участь, тому що в тому році ми з чоловіком приймали вже участь, це, ну, супер класно. Молодці, що долучають і молодь, да, і дорослих вже там а, спортсменів до таких змагань.
Горжусь за свою сім'ю, що вони так гарно виступили. В прошлому році було тяжче, троши, трошечки. Но в цьому році, якщо Ангеліна це змогла, то значить йдемо в правильному напрямку.
А ці вправи виконує наймолодший учасник змагань шестирічний Олег Лебідь.
Що робив сьогодні на змаганні? Чи важко було?
Не дуже, ну важко.
Що найбільш важке було?
Особенно поднимать, поднимать ноги.
А чому вирішив брати участь?
Потому люблю спорт.
Яким спортом займаєшся?
Обычно я хожу на акробатику и на футбол.
Він у мене от такий. <laughs> Він постійно крутиться, він не може сидіти на місці, він дуже любить фізичну активність. Коли я йому розповіла про ці змагання, він каже: мама, я хочу з тобою. Я кажу, ти хочеш за мене вболівати? Ні, я хочу брати участь. Після цього я поговорила зі своїм тренером, а, чи можна це зробити. Він сказав, так, звичайно, можна, ми підберемо йому вагу і він буде це робити. І я не знаю, це, це не гантеля називається, не штанга, а вона три кілограми важить. Не пам'ятаю, як називається. Я у тренера взяла, попросила взяти його цю штуку додому, і ми займалися, я йому показувала, як правильно робити, і ми це робили так. Попередньо, да? Попередньо, да. Але е, він сказав, що бьорпі я знаю, як робити, ноги я знаю, як підіймати. Єдине, що трастери – це для нього було нове.
Мати Олега Лебідя також взяла участь у змаганнях. Пізніше в неї вистачило сил не тільки на свій виступ, але й на те, щоб ось так бігти та знімати на телефон виступ свого сина.
Сьогоднішнє враження в мене Переповнюють, бо, як моя дитина вже сказав, що було важко піднімати ноги на перекладині. Для мене це, мабуть, найважче, тому що чомусь мої руки не витримують, і це завжди є наслідками з мозолями моїми, які потім перетворюються в рани. А так, як завжди, після змагань, перед змаганнями, одразу як сьогодні прокинулася, адреналін переповнює, тому я люблю такі заходи. Змагання ж повинні були бути коли там? двадцять шостого серпня, і вони були перенесені на сьогодні. Я дуже задоволена цим, тому що я не уявляю, якби була спека така, як була тоді, то це б взагалі було б дуже важко. А так прохолодний вітерець, він теж якби підбадьорював.
Після завершення змагань ще більше позитивних емоцій усі присутні на турнірі отримали від лотереї та нагородження. Серед професіоналів переміг Сергій Гурін, серед дівчат Юлія Улозовська. Серед аматорів найкращим був Віталій Стрижак. А ось серед жінок у категорії аматори перемогла Анжела Гніденко. Володарі перших місць дорослих категорій отримали кубки. Серед дітей та юніорів переможцями стали усі учасники, їх також нагородили призами. Прихильники здорового способу життя, які цього дня випробували себе на міць, завершили змагання із пам'ятними медалями. Виручені кошти від проведення турніру організатори передали на підтримку Збройних сил України.
Цього року дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт» проводить набір хлопчиків та дівчаток дві тисячі вісімнадцятого року народження, які бажають стати спритними та швидкими та виявляють цікавість до занять футболом. У наймолодшій віковій групі ДЮФК «Гірник-Спорт» є поки що єдина дівчинка Даша Гуріна, яка дуже комфортно почуває себе серед двох десятків хлопчиків.
Розкажи, як тобі цікаво на тренуваннях?
Да.
Що ви робите тут?
Занимаємося футболом. Тру, ну, футбол, ну, виконуємо команду.
Як тренерів звуть, знаєш? Михалич.
І Євгенійович.
А розкажи, тут дівчат немає. Ти все одно вирішила сюди йти? Чому?
Ну, тому що мама, я хотіла записатися, і мама мене записала з папою.
Поки що не хочеш тут йти від звідси, хочеш тут тренуватися, да?
Да.
А що ти вже вмієш у футболі?
Ну, д- ну, де, ну, я ще во дворе делаю футбол. Ну, я умею далеко кидати, можу даже трюки делать чуть-чуть.
Трюки, а які?
М, Ну, по- подкидати вверх м'яч.
І ловити його, так?
А футбол дивишся чи ні?
М, Да. Ну, я с папой в детстве смотрела.
У дитинстві, так?
Да.
Зараз ти така більш доросла вже, так?
Да.
Вже доросла зовсім.
Угу.
Ще які види спорту тобі нравляться?
Ну, танці, гімнастика.
На гімнастику ходиш?
Ну, х- ну ходила, е, відписалася, не хочу.
Ну, ким мрієш стати?
М, Футбол.
Футболісткою?
Мати Дар'ї Гуріної радіє тому, що її донька відвідує секцію футболу та займається спортом.
Моя дитина вперше попробувала грати в футбол, це в шкільному лагері. У них від школи був лагерь місяць, і там хлопчик грав в футбол. Вони пограли, мені дитина прийшла, каже: мама, мені так сподобалося. І в мене знайомі, в них дитина теж ходить на футбол. Я запитала, прийшли, спробували, дитині сподобалося, і вона почала грати. Їй подобається, вона ходить, вже четвертий місяць майже ходимо. І я вважаю, що це дуже класно. Спорт багатогранний, і хлопчики, і дівчатка грають, і це розвиток, і спілкування. Ну, дитина в захваті, я теж. І багато енергії, хоч є куди подівати її.
Ви не очікували, що дитина футболом зацікавиться, так?
Е, знаєте, десь трошки далеко закрадалась така думка, тому що в мене дівчинка, хоча ну, вона займається такими спортивними заняттями, ну, паркур робить на цьому, на скейті, там ще щось бігає з хлопцями на турніках, по канатах, то футбол, я думаю, це теж дуже класний спорт. Бо танці, гімнастику більше такі жіночі, кажуть, як види спорту, не захотілося. А от футбол дуже сподобався і її мотивує те, що вони навчаються і в майбутньому будуть грати з іншими командами, може кудись подорожувати, там ще якісь турніри, може, будуть таке.
На турнір вболівати поїдете?
Звичайно, як тільки так зразу.
А готові вийти на поле? Тут у нас батьки грають також.
Ви знаєте, якщо чесно кажучи, я граю в нас в дворі з хлопчиками по дванадцять, по чотирнадцять років, я на воротах стою і прекрасно стою.
Воротаря знайшли.
<laughs> Ну, можна і так. У нас просто зараз татко воює, так би татко більше б займався з дитиною. А так, ну, мені теж добре. Вийшла, пограла і сама побігала, розвіялась, і дітки пограли, їм теж не скучно, можна так сказати. Так що і тренуємося, і все робимо, як каже тренер, виконуємо на силу, на чіткі всі ці <laughs> трюки.
Уважно спостерігають за тренуваннями дітей їхні батьки. Свого сина сюди привели Дмитро та Анна Зазуляк.
Побачили оголошення у Фейсбуці, так, і вирішили приєднатися.
А кого привели? Скільки років, як звати?
А син Діма, чотири з половиною роки, скоро вже
Який він до тренувань і після тренувань?
Е, Да, ну трохи да, збиває енергію. Трошки тут набігується, втомлюється, в машині там вже навіть зіває, так що це, це працює. <laughs> От. Ну, а так подобається і, і веселий з тренувань виходить. З хлопцями вже тут друзі є. Так що ну, гарно, гарно.
потоваришував, да, вже з кимось.
Потоваришував вже, да, да, вже є прям друзі, що вже зустрічаються просто в місті, е, поза занять і разом гуляють. Ну, тобто, така вже прям справжня секція.
Ну, ви бачите в нього задатки футболіста, так? Зірки вже.
Да, да, точно, звісно, буде, в- буде в Горняк Спорт форвардом, да. <laughs> Да, я очікую так.
Мама не проти, щоб син на футбол ходив?
Ні, не проти, я тільки за.
Як батьки розважаються, поки треба чекати на дитину?
Ну, ми тут залишаємося, вболіваємо, так, за, за нього.
Вболіваємо, так.
Ну, к- йому подобається, коли підтримують. Він нам навіть казав, що вони люблять, коли от поруч пробігають біля батьків, рукою махать, <laughs> на батьків дивиться, на м'яч ніхто не дивиться. Тому залишаємося, вболіваємо.
Так, каже, щоб вболівали голосніше, да.
Ну і вам теж треба футбол там грати. Тут у нас батьки грають дуже часто.
Ага, да, треба буде якось. Колись давно тут грав. Ну так, просто в, в- без, по, ні, поза секцією, просто приїжджали, грали тут.
Ходили? Так і мами теж грають.
Ну.
Ви готові, якщо там треба буде?
Ну, якщо прийдеться, то так. Ні, я спортом не займаюсь поки що так.
Віковою групою юних гравців дві тисячі вісімнадцятого року народження займається молодий тренер Роман Прутян. Йому допомагає тренер іншої вікової групи Віталій Явтушенко. Своє перше тренування наймолодша вікова група провела на початку літа, каже Роман Прутян.
Ну, зібрали ми таких маленьких ще у травні, це їм чотири-п'ять років, і вони роблять свої перші кроки на футбольних полях. У тренуванні відчувають себе по-різному. Ті, хто ходять трішки більше, вони більш дисципліновані, з ними трішки простіше. Ті, хто приходять новенькі, то треба трошки їх навчати. Що, що стосується юних зірок гірника спорту, то з самих перших років вже видно талант деяких футболістів.
На що увагу звертаєте під час тренувального процесу з такими юнаками і дівчатками?
Перш за все, ми дивимося на дисципліну, хто як слухає тренера, і дивимося на роботу з м'ячем, перш за все, тому що деякі, знову ж таки, новенькі, чи ті, хто більш ходять, хтось з м'ячем на ти, а деякі, звичайно, треба ще тренуватися, тренуватися. Але я думаю, якщо бажання є і будуть займатися регулярно, то у всіх все вийде. Дітей займається у нас вже близько двадцяти.
І я думаю, що будуть приходити ще більше і більше. Ми будемо усім раді, нехай хлопчики і дівчатка приходять і спробують себе у футболі.
За словами Романа Прутяна, з деякими батьками проводилася попередня розмова щодо того, що футбол обов'язково принесе користь їхнім дітям, навіть у такому маленькому віці. Після таких бесід татусі та матусі приводять своїх дітей на заняття футболом.
Деяких ми навіть змушували, там є багато наших знайомих, то ми змушували, узнали, що у них вісімнадцятого року народження діти, і майже ну так, під, під кнутом їх звали, м'яко кажучи, звали. Як вони реагують? Я думаю, що їм подобається. Багато позитивних емоцій, особливо коли дитина їх забиває гол, чи робить якийсь там прийом м'яча, чи передачу. Дуже задоволені, приходять і тренування не пропускають. І я думаю, що це, це і є якийсь результат, і батьки це бачать і приводять і надалі.
Набір юних вихованців віком чотири-п'ять років – це добра традиція у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт». А ось для тренера Романа Прутяна це перший досвід роботи із наймолодшою категорією.
З чотирьох-п'яти років це ми набираємо їх вперше, то працювати з ним, з ними доволі цікаво. Я у клубі працюю тренером не так давно і працював з дітками набагато старше, але цей досвід дуже цікавий. Дуже цікавий. Прогрес є, діти прогресують, ми плануємо у найближчий час спробувати зіграти якийсь, можливо, товариський матч. Робимо ігрові тренування, граємо між собою і дуже хочемо спробувати себе, можливо, із гравцями трошки старших за нас, або спробуємо із іншими командами найближчих там міст.
Ну і ви не є виключенням від інших груп, також дівчат набираєте. Скільки дівчат у вас?
Так, не є виключенням, набираємо дівчат, але поки у нас лише одна дівчинка, хотілося б більше. Цікаво працювати з усіма, і нехай приходять і пробують, тому що зараз іде популяризація жіночого футболу і серіал «Футболістка» і, і так далі. Ну, ми налаштовані працювати з усіма і дівчаток запрошуємо також.
Ну і ви та- та- також грали у футбол, бувало, бувало на тренуванні з ними. Як ви там, ну, як проявив, виявив тренер себе, як гравці проти тренера грають?
Ну, ми стараємося з ними на кожному тренуванні грати, щоб вони хоч трошки розуміли, в який напрямок їм бігти, як кажуть, куди бігти, кого тримати. Ну, поки ми з Віталієм Михайловичем проявляємо себе трішки краще за наших вихованців.
Для молодого тренера Романа Прутяна заняття з наймолодшою групою ДЮФК «Гірник-Спорт» – це дуже цікавий досвід. Роман Євгенович ділиться враженнями від процесу тренувань із хлопчиками та дівчатками.
Мені здається, що у них якісь телепатичні здібності, вони якийсь зв'язок із космосом ловлять той чи інший момент тренування, тому що ну, тримати їх в увазі саме на тренуванні Е, Нібито й не складає якихось нам надзусиль, але все одно приходиться це робити, тому що у будь-який е, момент е, дитина є дитина, вона своє щось придумала і їй, їй прикольно.
Тренування вміщує в себе прості вправи, які влітку на початку осені юні футболісти та футболістки виконували на натуральному трав'яному газоні поля стадіону спорткомплексу «Юність». Цей факт лише підкреслює увагу, яка надається у ДЮФК «Гірник-Спорт», адже в інших містах Полтавщини в схожих умовах та на полі такої якості не мають змоги займатися не тільки дитячі, але й юнацькі футбольні команди.
Ми тренуємося трішки на штучному ми газоні тренувалися на п'ятій школі, зараз тренуємося тут на натуральній траві. Е, Трішки там, трішки там, е, а потім перейдемо на півроку в зал, то нехай звикають до усіх е, покриттів е, і нехай тренуються.
Де будуть заняття, коли буде прохолодно, вже зимою?
Е, Плануємо перебиратися за погодних умов у е, спортзал першої школи. Нам е, допомогли, ми домовилися. Дуже дякуємо, що нам предоставили ці, цей спортивний зал.
Заняття дітей на натуральному трав'яному газоні стадіону спорткомплексу «Юність» проходять одразу після тренувань головної команди. Тож юні вихованки та вихованці ДЮФК «Гірник-Спорт» мають можливість побачити гравців головної футбольної команди міста.